Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Як і слід було очікувати, рішення Російської Федерації про припинення так званої зернової угоди стало серйозним шоком не тільки для України, аграрний сектор якої залежить від продовження вивезення збіжжя та інших сільськогосподарських товарів через Одеський порт. Це стало серйозним ударом і для африканських країн, які сподівалися на продовження цієї угоди і на те, що ціни на сільськогосподарські продукти і без того достатньо високі, більше не будуть підніматися. Рішення Росії вийти із зернової угоди – це ніж у спину глобальної продовольчої безпеки. Крок, який неспівмірно важко відіб'ється на країнах Африканського рогу, які і без того страждають від наслідків посухи, підкреслив міністр закордонних справ Кенії Корінг Сінг Оей відразу після того, як Москва оприлюднила своє рішення. Очільник Міністерства закордонних справ іншої африканської країни – Замбії Стенлі Какуба підкреслив, що угода була рятівним колом для найбільш нужденних країн і передрік, що її зупинення призведе до дуже серйозних наслідків для країн регіону. З точки зору генеральної директорки Світової організації торгівлі Нгозі Оконджо-Івеала, яку цитує бі бі сі, торговля харчами, кормами та добривами у Чорному морі має найважливіше значення для стабільності світових цін на продовольство. Сумно констатувати, що найбільше постраждає бідні люди та бідні країни. Треба зрозуміти, про що в принципі йде мова. Як відомо, за російське рішення відмовитися від продовження зернової угоди відповідають представники Кремля, які неодноразово підкреслювали, що до потреб найбільш бідних країн ця угода не має ніякого відношення, тому що нужденні країни отримують усього два з половиною відсотки від усього українського збіжжя та іншої сільськогосподарської продукції. А більшу частину зерна та інших продуктів отримують європейські країни та, до речі, Китайська Народна Республіка. Все це дійсно так. Але проблема полягає в тому, що за відсутності українського зерна на ринку і європейські країни, і Китай будуть купувати продукцію по більш високих цінах. І це може серйозно не відбитися на стані їхньої економіки. А от бідні країни просто не зможуть купувати зерно та іншу сільськогосподарську продукцію за такими цінами, і продовольча програма Організації Об'єднаних Націй їм у таких обсягах просто не зможе допомогти. Це означатиме, що ціни на їжу в усіх бідних країнах світу і насамперед у африканських країнах будуть збільшуватися. Останній період збільшення цін на їжу призвів до значних соціальних вибухів, до знаменитої арабської весни. І зараз ситуація із глобальною кризою на глобальному півдні може повторитися. Однак, до речі, саме такою є мета президента Російської Федерації Володимира Путіна. Не треба думати, що російський очільник не усвідомлює, що він встромляє ніж у спину Африки. Звичайно ж, усвідомлює. Він якраз і намагається спровокувати серйозні соціальні проблеми, політичні потрясіння і, як наслідок цих процесів, намагання мільйонів людей залишити свої рідні домівки і дістатися до європейських країн. А нова масштабна міграційна криза може допомогти посилити свою популярність тим політичним силам на європейському континенті, які готові до повернення до співпраці із Росією Володимира Путіна. Ніде правди діти. Популярність правопопулістських сил і так зростає, як на дріжджах, всі ці місяці російсько-української війни. Варто звернути увагу хоча б на рейтинг правопопулістської партії «Альтернатива для Німеччини», лідери якої є відвертими євроскептиками і друзями Володимира Путіна. А керівника партії можна було нещодавно побачити на урочистому прийнятті у посольстві Російської Федерації в Берліні поруч із останнім керівником Німецької Демократичної Республіки Егоном Кренцем та колишнім федеральним канцлером Німеччини та особистим приятелем Володимира Путіна Герхардом Шрьодером. І альтернатива для Німеччини зовсім не одна така партія у Європі. Чимало політичних сил, у розвиток можливостей яких Кремль вкладається, можна сказати, зовсім не тільки ідеологічними гаслами, чекають на свій час, на можливість знищити європейський проект і домовитися із Росією про дешеві енергоносії. Таким чином, Путін свідомо прирікає на загибель мільйони людей, щоб ця загибель допомогла йому втілити у життя свої людиноненависницькі політичні цілі, перемогти Україну, поставити на коліна Запад, поставити крапку у історії Європейського Союзу. Принаймні, він на все це може сподіватися, коли проводить свою боротьбу із західною цивілізацією.
Раніше можна було вже помітити, що у країнах глобального півдня чітко усвідомлюють, хто є реальним винуватцем можливої продовольчої кризи. Якраз тоді, коли президент Туреччини Реджеп Таїп Ердоган та генеральний секретар ООН Антоніо Гутерреш намагалися умовити Володимира Путіна погодитися із зерновою угодою, колишні президенти Ліберії та Нігерії Серліф Джонсон та Олусегун Обасанджо виступили із великим текстом в впливовому виданні «Економіст», текстом під назвою «Африканські жертви російської війни». У цьому тексті впливові на африканському континенті політики і громадські діячі підкреслювали, що якщо Володимир Путін не погодиться на вивезення українського збіжжя через Одесу, і це призведе до втрати величезної кількості населення, що може померти від дефіциту їжі і від високих цін на харчі, очевидно, що відповідальним за це буде уряд Російської Федерації. Відповідальним за це буде Володимир Путін. Відповідальним за це буде Росія. Я не знаю, наскільки тоді Путін прислухався саме до таких міркувань, однак було очевидно, що він не бажає сваритися із країнами глобального півдня. Зараз відбулося якраз те, чого від Путіна африканські країни не очікували. Та ще й напередодні саміта Росія-Африка, яку у Кремлі ретельно готували, щоб показати, що Росія не знаходиться у міжнародній ізоляції внаслідок ганебного нападу Російської Федерації на українську державу. Очевидно, що боротьба із Заходом, війна з Україною все ж таки стали для російського керманича більшим пріоритетом, ніж збереження репутації і хороших взаємин із країнами глобального півдня, зокрема із африканськими країнами. Інакше Путін ніколи не пішов би на відмову від зернової угоди та систематичне бомбардування Одеси. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канали у Patreon і Buymeacoffee, які допомагають нам розвивати ці ресурси. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам! Хай щастить!